Як обрати лінзу до лижної маски? Розповідаю про категорію ес три та ес чотири. Тобто це лінзи, які а, предназначені для катання у сонячних умовах, у дуже світлу погоду. Наприклад, сьогодні в Буковелі сонячна погода, дуже світить сонце. В лінзі ес один категорії мега некомфортно. Лінза ес два, вона вважається більш універсальною, але в ній також місцями може бути некомфортно. Так? Лінза ес три просто суперечно, лінза ес чотири ще краще. Тобто ес чотири, ес три це якраз для ось такої от сонячної погоди. Саме тому в комплектації до наших масочок йде дві лінзи, одна на такі сонячні погодні умови, а інша на погодні умови більш похмурі або вечірнє чи нічне катаннячко. Змінюється дуже швидко та легко на магнітиках, або беріть собі фотохромну лінзу, яка сама буде змінювати ступінь затемнення. Деякі моделі лінз закінчуються. Поспішіть придбати свою найкращу лижну маску, де співвідношення ціни та якості просто не відповідають один одному, адже якість значно краща, ніж ціна.